SalveUa Pictures представляє.
Доброго дня шанувальникам проєкту Корч. Минула серія по Ямасі була досить давно і закінчилася тим, що ми перебрали вилку і хотіли поставити мотоцикл на колеса, щоб хоча б пересувати його по гаражу. Не дивлячись на те, що з 10 метрів мотоцикл здавався навіть на ходу, попереду на нас чекало ще багато робіт. І першим на черзі був радіатор, який не пережив спонтанної зустрічі з іншим учасником дорожнього руху. О, ух, щось.
Ух ты, бляха. Оце дугу сделали прям кайфово.
Да.
Удобно менять рельс.
ДТП була досить тривіальна, розвернулася перед мотоциклом з не з крайньої лівої полоси, скажімо так. Але, на диво, рама ціла, там далі все ціле теж. Тобто постраждала траверса, вилка, там, пластик. Такі от. Ну і радіатор, само собою. Для того, щоб його зняти, нам потрібно було відкрутити декілька болтів та від'єднати декілька шлангів. Та ти що, яка красота.
Да.
О, якраз вовремя.
Потік. Именно в том месте, що треба.
Бачиш, от не зря ж поставив. Блогер щось знає. А він живий? Чи будемо перевіряти?
Ну, будем проверять.
То я помню, на каві було вообще там м'ясо. Хоча він теж живий остався. Це Японія. Все компактно і з умом собрано.
Блин.
У нас рубрика «Мотопідбір». Як ви бачите, гаєчка Карлсона виглядає як нерідна. Що це значить?
І тут три їх. Під кожним кріпленням по гайки.
Ні, ну по верхній.
Место втулок, ну, типа, вот дистанционные.
Ну, понятно, по верхній кажеться, що воно явно не рідна. Знизу вона більш така видавша види.
Тут тоже така же похожа.
Короче, по ідеї, от хто розбирав на фазері на другому? Я не пам'ятаю, як на першому було.
Я не помню.
Там, по ідеї, должны бути якісь проставочки, там, чи гумові, чи якісь ущільнення якісь повинні бути.
Да, тут просто гайка обычная. Не может так быть.
Сайлентблок його придумав.
Точно.
Ну тут щось по-цікавому зроблено. По виду, по кріпленням радіатор що, кручений ж був по-любому.
Ну, конечно.
Так що, хто у нас спеціаліст по S2 фазерам? Welcome в коментарі, пишіть. Ну, от можете глянути. Ну, такое.
Ну, я не.
Не похоже це на Японію. І друга там теж така сама, і третя, да? Сколько там, три штучки.
Да, однаково.
Що не понравилось, коли знімали, що оце все діло іде отуди вверх і, в общем, неудобно. Щоб зняти, треба і бак стягувати, і катушку подвинуть, і ще там пару коннекторів, і це незручно зроблено. Так що знімаємо так.
Денсо. А, кріплення. Стальное.
Короче, треба буде опять день рук робити, я чувствую.
Та нічого страшного.
Крім радіатору, постраждала також і геометрія Карлсона, а так як наш пластичний мотохірург геометрію в школі не прогулював, то на вентилятор чекало потужне покращення.
Please help me.
А що робити з кулером? Кулер кривий, що можна зробити з кулером? Треба його рівняти.
Турбофеном погріть його трошки, може оживить.
Може. Ну вам видно? Ну я думаю, видно. Тут даже я. Та ну, о, ідеально видно. <laughs> Тобі видно, ні? Вон, око. <laughs> Да, око каже, що йому теж видно. В общем, не знаю як, ну, мабуть, зараз будемо укладку робити. Да? Думаю, да. Це, звісно, дуже-дуже екстремальні умови, коли у вас немає запчастини, а їхати треба. І коли нема кулера з комп'ютера, щоб причепити теж, то якраз би два кулера по 120 було б хорошо. Після ряду пластичних маніпуляцій ми прикрутили Карлсона назад, і вийшло досить непогано. Наступним по списку коліно. Не знаю, що сказали б профільні спеціалісти по рихтовці вихлопу на таке пошкодження,
Не витрачайте грошей.
але ми навіть не намагалися щось там покращити, просто будемо міняти. До речі, може, комусь треба вихлоп на Тріумф, чи може на МТ-09, якраз на три циліндри буде. Не перемикайтесь, зараз будемо різати вихлоп.
Не хоче, не прийдеться.
Ну а що робити? Як ви пам'ятаєте, ситуація в енергосистемі дещо напружена, але для фінансування болгарських партнерів ми отримали черговий енергетичний транш.
Хоч немає в нас світла, немає води, зате є генератор, бензу літри 3. Ми його заливаємо, запускаємо у хід, зараз будем пиляти від Ямахи болід. О, є, є, о, добре, коли світло є. О, є, є, о, і пиляєм нафіг все.
Міжнародне співробітництво — справа складна і поступова, тому для того, щоб відірвати кусок труби, яка вже як частина корабля, потрібно було зробити декілька пропилів, але врешті-решт демонтаж пройшов успішно. Партнери цілі, коліна відкручені. Для даного мотоциклу були придбані коліна з донора, які без танців з бубном підійшли на місце штатних. Одне тільки, що їх зовнішній вигляд потребував доопрацювання.
2,000 years later.
Новинка, у нас новий радіатор. А старий радіатор у нас на пенсії. А з пенсією в Україні, як ви знаєте, не дуже все хорошо. Тому
Чиє це питання, шановні? Хіба це не питання чеснот, шановні?
де брав? Почем брав, почем купляв?
Не знаю, хай він купляв.
По-моєму, 3700 ти казав.
Менше, по-моєму, трьох.
Менше трьох?
Да, самодельный в Польше.
Як вроде би магазин, ну якось він інтересно так.
Ну, гаражный магазин. То есть подвальный Китай и гаражный магазин.
Ну, серйозно? Ну, типа, серйозно, це якийсь этот?
Ну да, новодел просто польский.
Прикольно. Сейчас Антон буде один радіатор роздівати.
В тому числі, а нема, а є куди прикручувати, хорошо. То тут самодільний, він так цікаво виглядає насправді. Я не знаю, може, Антон мене розводить, але
Ну, це не Алі, це Польща.
виглядає він якось, да, не дуже по-магазинному. Ставимо резиночки, і у нас радіатор іде і встановлюється сам. В чому прикол? Геометрія Карлсона стала краще, але вона далека від ідеалу.
Тут уже стояли втулки.
Зараз ми вирівняємо, там Антон намагається, воно вам видно, Антон намагається поставити втулки, шайби, гайки, не знаю що-небудь, щоб його якось причепити і щоб воно і своєю геометрією не чіпляло сам радіатор і щось там видувало, тому що чим далі ж він буде стояти, тим гірше він буде висасувати, що логічно. Так що робимо максимально, не знаю як це, зручно і економно.
Зручно, я думаю.
Дубль.
Не той стороною.
Блін, а хтось писав этот коментарій, типу, що це не відновлення щось, це з гівна щось і палок. По-перше, подумайте, які бюджети у людини, яка відновлює мотоцикл, або якщо навіть це ми робимо за свої гроші, що це ж теж гроші, якби ми ж їх теж не друкуємо. По-друге, є різні умови і, як це правильно сказати, є те, що варто робити, а є те, що вже, ну, не поможе йому. Ну, типу, що б ти туди не поставив, він не буде дорожче, краще і в цьому плані нічого не поміняється в кращу сторону. Так що бувають такі моменти, коли треба і вигнуть, і підкрасить, а не поміняти там, або ще що-небудь. Ну, звичайно, що це не стосується якихось витратних матеріалів по типу там сальники, пильники, ланцюги, там, я не знаю, зірки і все остальне. Ну, тому що ми ще не вміємо наварювати зірки. Це ж не власники Honda XR125, які наварювали зірку. Це я таке вже, блін, не бачив, я не знаю, скільки років підряд.
Советский Союз.
Ще, причому, ладно задню, но ще передню ж наварювали, це ж вообще ужас.
Піська.
Після нетривалої стиковки радіка з мотоциклом настав час заливати рідину в систему і дивитися, чи нічого там не потече. Дивимося на бульку.
Сначала промием її.
Ну, само собою, да. Потім у нас ще запланована зустріч з капітошкою. Будемо тут відкривати пробку, і оттуда буде капітошка вилазити. От. А так, в принципі, все стандартно.
Ого.
Да, ну, це просто тебе ще...
А що таке капітошка? У мене питання. Я просто не знаю, що таке капітошка. Заливаємо водичку з-під калюжі.
Тільки що ти казав другі слова. Каже, зніми, що я заливаю нормальну воду, що я не під***.
Ні, що ми не підаси, що ми не залишаємо старий антифриз в системі і заливаємо, промиваємо все.
Та там така система, ти ж радіатор вже випотрошив, вже половина, считай.
Ну да, сейчас средством антифриза промивку.
Короче, зараз запускаємо, проганяємо субстанцію, яка вийде, зливаємо і будемо заливати нормальний антифриз. Так, у нас встановлюється світовий рекорд по першому вдалому запуску.
Якщо живий акум.
Та живий, живий. Давай.
АБС горить, не горить, нормально.
Воно живе.
Так він холодний. Він вообще. Вон.
А ти язиком до колін попробуй.
Не-не-не-не-не-не-не. Короче, мотоцикл працює впевнено, рівно, що цікаво. І зараз будемо капітошку шукати.
Сухо.
Да, і там уже рівень у нас пропадає. Зараз будемо доливати. Тестовий прогін системи показав, що все добре, тому міняємо воду на антифриз і на цьому з охолодженням фініш. Наступний етап робіт – це косметика. З пластикових елементів цієї Ямахи відносно цілою залишилась лише задня частина, а передок відправився на смітник. Так як нейкеда власник не хотів, то була придбана нова стара морда, яку також треба було дещо привести до тями, а ще відремонтувати переднє крило, ну й підготовити і пофарбувати все це діло.
З крилом було таке, що я думав, лучше нове купити, чим його робити. Але нове нема, на Аліку не в цвет, там щось 3000, типа, потім покрасити його, і він буде 100 плюс баксів за крило, це, звісно, барство. А там було, короче, крило, повністю вся ліва сторона розломана, кусків не хватало, я там займався народним творчеством.
Ну не настільки ж сильно, як було на Кавасакі.
Примерно то же саме. Ну, чуть-чуть, може, менше.
Ну точно не як плуг.
Та ні, якщо було як плуг, я б його не робив просто. Я б не захотів би його робити. Бо там скільки довбатися з ним просто тупо я не хочу. Це просто невигодно по времени, затратності і фінансам.
Угу. Так, ми продовжуємо нашу рубрику. У нас з цим мотоциклом трошки такі рвані відносини.
Затянулось трошки. Оп.
Да, затягнулися у нас відносини. Антон пофарбував пластик. Які у нас далі дії взагалі? Зараз ми збираємо пластик. У нас власник попросив трошки покататися. Потім, коли покатається, приїде назад, похолодає. І потім, коли ми позбираємо пластик, тоді вже...
Ух ти, мене за мутню поймав.
Що?
За мутню мене поймав.
А, да? За матню поймали, це, знаєш, можна по-разному трактувати. Крім того, людина-павук на даному мотоциклі також благав про ремонт і трошки сварки, але нічого серйозного. Нічого, зараз буде все красиво.
Шляпа здорова.
Зробили чуть-чуть не по проекту.
Дісталося і клаксону.
Не надо снимать.
Свічку будемо ставити, чи що? Стісняється, що я знімаю, як він заклеює клаксон.
Це гонимо просто.
Не, ну если тобі надо їхати і надо заклеїть, що ти будеш робити? Клеїть чи ні? Що це реально?
Я буду паяльник шукати.
Що ти по церкві десь стояв? Що це?
Це клеєвий пістолет, понял? У мене клеєвий пістолет не работает.
Оперативне хірургічне втручання, по традиції, провів досвідчений спеціаліст з багатим портфоліо. Ледь не забув. Коліна на мотоциклі, як ви пам'ятаєте, були в нальоті важкого життєвого досвіду і потребували декілька Антона годин, щоб відновити природню блискучість. Але немає нічого неможливого, особливо коли є час робити монотонну роботу.
На черзі була пересадка ламп фари та інсталяція очей богомола у фазера. До речі, не нагадує вам Тріумфа?
Класно збирати моти, коли ти його не розбирав.
Як виявилося, збірка і підгонка пластику справа не надто швидка, тому, подовбавшись зайву годинку, фазер потроху почав бути схожим на повноцінний мотоцикл.
Ти йоб твою наліво.
Что ты там делаешь?
Недостаточно обладать деньгами, щоб купити нормальну запчасть, надо ще вміти її правильно прикрутити.
2,000 years later.
Після перерви у вигляді покатушок в останні теплі деньки фазер приїхав на лікування баку. Його потрібно було витягнути і перефарбувати. Операція серйозна, але не в перший раз. Роботи по даному мотоциклу проводилися трохи епізодично через різні фактори, тому ремонт дещо підзатягнувся, але те, що вийшло в фіналі, приємно порадувало очі. Фазер точно виглядає набагато краще, ніж було, і, сподіваюся, буде дарувати власнику ще багато позитивних емоцій. Ну а я сподіваюся, що дане відео подарувало також позитивні емоції вам. Дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть ваші коментарі, якщо ви хочете такий мотоцикл, або він у вас був, ну або ви його розмотували, і чекайте на нові відео. Далі буде.
Відпиляєм нафіг все, бо коліна нові є.